Всім привіт! Сьогодні ми з вами далі продовжуємо вчити найпростішу граматику англійської мови рівня А1. І розпочнемо, точніше, продовжуємо вже з вами, бо це вже другий урок з Present Simple. Тобто з найпростіших форм і з форми дієслова to be. Ми знаємо, що дієслово to be, воно, як і в більшості всіх мов, воно нерегулярне, тобто воно відмінюється з різними формами. Отже, ми маємо I am, I am, you, they, we are, he, she is. He, she, it is. Тобто I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. В негативі, тобто якщо ми хочемо щось заперечити, ми просто кажемо I am not, you are not, he is not, she is not, it is not, we are not, they are not. Тобто ми додаємо часточку not. І в запитанні ми кладемо ось це от дієслово to be на початок. Am I? Are you? Is he? Is she? Is it? Are we? Are they? Тобто they are, are they. Міняємо місцями. Все досить таки зрозуміло. Далі, важлива частина в тому, що є скорочення, і ви маєте запам'ятати собі, що в позитивному, коли ми стверджуємо щось, наприклад, вас питається: Are you happy? Yeah. Чи ти щасливий? І ви можете в письмовій і взагалі в розмовній формі лише сказати "Yes, I am". Ви не скажете "Yes, I'm". Ні. Yes, I am. Лише повністю повна форма. Але в запереченні ви вже можете сказати No, I'm not. No, you're not. No, it isn't. No, we aren't. No, they aren't. Це ви вже можете зробити, ви можете скласти are і not в одну частиночку. Ви бачите все зараз на екрані. Тобто має такі форми I am, he, she, it is, we, you, they are. They використовується для людей і для речей. He використовується для чоловіків, для чоловічого роду, she для жінок і it для речей.
They для, як я сказав вже, для всього. Ми маємо завжди пам'ятати, що в англійській мові ми не можемо з вами опускати займенників. Ми маємо завжди це ці часточки it, he, she і так далі. Маємо завжди казати з і займенником. It is cold – це правильно. А is cold – це неправильно. Так само може бути Peter is here. Ми не можемо сказати is here. Who is here? Peter. Тому ми маємо завжди казати або з займенником, або з іменником такі форми. Скорочення, вони загалом це апостроф M, апостроф S і апостроф R, E. Такими як I am sad, you are tired, так, you're tired, she's from Scotland. І також маєте пам'ятати, що то от S з апострофом воно може використовуватися для імен. Наприклад, Laura is beautiful. Це означає Laura is beautiful. London's an expensive city. London is an expensive city. Скорочення ми використовуємо лише в негативних, тобто no, I am not, no, you're not, you're not, you aren't і так далі. Але в позитивному, тобто коли ми стверджуємо, можемо казати тільки yes, she is, але yes, she's, такого не може бути. І для чого ми взагалі використовуємо це be дієслово, так? Можемо використовувати його для ім'я, тобто для себе сказати, типу my name is, I am, she is, I'm Steven and this is Isabella. Для року, для віку I am 24, I am 63, I am 12, I am 14. Ми використовуємо дієслово to be. Працю, роботу, I'm a teacher, I'm a student і так далі. Nationality, тобто національність. I am from Ireland. She is from China. Якісь почуття, емоції. I am scared, I am tired, I am restless. Кольори. It is blue, it is dark, it is black, яке хочете. Prices, ціни. It costs, ну це вже інакше, але it is $20, this hoodie is $5 і так далі. Погода. It is sunny, it is warm, it is cold. Для погоди використовуємо для часу. What time is it? It's 10 past 4. It is 5 o'clock. І так далі. Для часу використовуємо дієслово to be. І descriptions, якщо ми щось описуємо, наприклад, там He is very smart, he is very intelligent, he is not cruel to other people і так далі. Тобто в таких випадках ми з вами вживаємо дієслово to be. Дякую всім за перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Побачимось. До зустрічі!